Туди два, сюди два було і туди два. Людей.
Головний інженер комбікормового заводу Микола Шевченко показує наслідки влучань російських ударних безпілотників по підприємству вночі 1 травня. Таких, каже, нарахував 6. Пошкоджені виробничий цех, зернові склади, гаражі для сільськогосподарської техніки та автомобілі підприємства. У момент влучань на території заводу перебували охоронці. Вони, розповідає чоловік, не травмувались.
В той час якраз вони були на місці, на камерах сиділи. Людей на даний час, крім охорони, коли був прильот, у нас на заводі не було, тільки охорона була. Людей не було. На щастя, ніхто не загинув. А такі руйнування принесли десь процентів <clears throat> 70% руйнування заводу, воно розрушено.
Цей комбікормовий завод, розповідає Микола Шевченко, працював понад півстоліття. Нині тут проводили планові технічні роботи.
Ремонтували оборудовання, там реконструкції робили, а так технічно завод у нас не працював.
Вибуховою хвилею в будинках місцевих мешканців, розташованих неподалік підприємства, пошкодило дахи та вікна. У цьому проживає 90-річна Анастасія Колесник. У момент вибуху, розповідає, була в літній кухні.
Я і з самого вечора не сплю й досі. Ой, бахнуло. Та воно разів тричі бахкало. Ой, страшне було.
Злякалися?
Та трясло на всю катушку. Ой.
Допомагає пані Анастасії її сусідка Анна.
Спали, ми зірвалися, як ненормальні якісь. Воно дуже гучно, лячно і сильне там плам'я було. Сильне дуже велике полум'я. Все побите. Нічого. А головне, що всі живі.
За інформацією заступника сумського міського голови Станіслава Полякова, внаслідок атаки російських безпілотників пошкоджені понад півтора десятка приватних будинків. На місці працює оперативний штаб.
Постраждалих, загиблих, слава Богу, немає. Електропостачання, газопостачання все в наявності. Проліска привезла матеріали, працюють наші комунальні підприємства «Зеленбуд», спецкомбінат. Зараз ще під'їжджає вишка позабивати дахи. Приблизно на більше, ну це дві вулиці постраждало. На одній вулиці це 5 домогосподарств, де саме більші дахи, ну, познімали і вікна. І паралельна вулиця також десь до 15 домогосподарств, але у них менші пошкодження, там 2-3 вікна, ну, відповідно, в когось одне. Видається матеріал, працюють, також приймаємо зараз відповідні всі заяви.
За словами Станіслава Полякова, якщо хтось із мешканців не встигне сьогодні подати заяву про пошкодження, можуть зробити це в інший день у відділі відновлення за адресою: місто Суми, площа Незалежності 2, кабінет 4. Ірина Касьяненко та Анатолій Сердюк, Суспільне новини, Сумщина.